Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо роботи зі структурними підрозділами, а саме перегляду структурних підрозділів на адміністративному сайті відповідного ЦНАП. Даний функціонал доступний для користувачів інформаційної системи «Вулик» з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи і інтегратор. Даний функціонал для цих користувачів з зазначеними ролями є ідентичним, тому розглянемо його на прикладі роботи користувача з роллю технічний адміністратор. Для того, щоб розпочати роботу зі структурними підрозділами, переходимо на сторінку по роботі з сутністю структурні підрозділи. Для цього ми активуємо дії по лівому бічному меню навігації «Структурні підрозділи». У нас відображається сторінка з переліком всіх наявних структурних підрозділів нашого ЦНАПу. За допомогою лічильника ми можемо встановити мінімальне або максимальне, або відповідну кількість елементів, які одночасно у нас відображаються на сторінці. За допомогою пагінатора ми переходимо між сторінками. Для кожного зі структурних підрозділів, які є наявні в списку, у нас є доступними дії переглянути, редагувати і видалити. Також зі списком наявних структурних підрозділів можна робити наступні дії. Можна здійснити відповідний пошук за частковим співпадінням, наприклад, тестовий. Як ми бачимо, у нас системою відображається перелік лише тільки тих структурних підрозділів, де є в нас часткове співпадіння за назвою, яка відповідає нашому ключовому параметру пошуку. Ми можемо також здійснити налаштування перегляду списку структурних підрозділів. Ми можемо відразу повернутися до збережених представлень налаштувань. Ми можемо змінити щільність, перемкнувши відповідним чином по піктограмі перемкнути щільність. Ми можемо перейти до повноекранного режиму та повернутися назад, а також можемо вивантажити весь перелік всіх структурних підрозділів відповідного ЦНАПу. Також ми можемо використовувати фільтрацію у відповідних полях Або сортування. При встановленому фільтрі, наприклад, встановимо фільтр, що в нас лише тільки територіальні підрозділи відображаються. Ми можемо очистити фільтр за допомогою дій по піктограмі «Очистити фільтр» або за допомогою дії «Очистити».